Добрий день. Сьогодні 27 вересня, Полтавська область. Дозарилися груші Скарб і Меліна. Скарб. Вже врожай в цьому році нормальний був. В тому році перше сигнальне, в цьому році от такі одномірні грушки широкогрушовидної форми. І мають таку масу 680 грам. От це більші. От. 689. Добрячі. Ну і ось менша така. 369. Забарвлення мають таке трішки ржавчина. Ось знайшов грушку, та ось дві майже. Така повністю покривна ржавчина йде, тільки не шероховата, а така гладенька, аж виблискує. Це більш у тіні. От такі мають форми, розмір. Дійсно скарб. Ну, таку грушку мати. І ще характерна особливість, от як дельбарі взяти, і дивишся, раз упала груша, на другий день 3, на третій 10 штук. Тобто пора вже їх обривати на дозарювання. Тут же ж висять. Уже на дереві достигають і висять. Ну, тобто бачу, що вже пішло освітлення, зірвав, оце десь тиждень при кімнатній температурі полежали і вже почали так жовтіти. Мають такий колір. Меліна перший врожай. Тому я одну розрізав. Спробувати, що в ній є такого, не такого, нічого не такого немає. Все як і в усіх. Маслянисті, солодкі, ароматні. Якісь там нюанси виділити не вмію і не знаю. Мають видовжену форму. Такого кольору жовтий аж до помаранчевого трішки йде. От. Маса плодів у меліни 543.
500 грам. І вони зав'язувалися по 3 штуки в місці. Ну, так як перший врожай невеликий, тому я їх не нормував. І так по 3 штуки і висіли. Я думаю, якщо по одній залишив, то були б, можуть бути і до 700 грам. Ну, а так нормально, 500 грамчиків, от є менше такі трошки. От 460, яка ось така найменша, мабуть, 350 грам. Розмір гарний. Так, сказав. По всьому, ну, ще характерна особливість. Та немає. Зовнішній вигляд. Ось так. Гарні груші. Ну і тепер. Оце ось груша такого, ну я тільки обриваю, ще вони зелененькі, ну пожовтіють, будуть жовті. Такого без ржавчини, будуть жовті. Зразу ще такі світло-зеленого кольору. Це я придбав як стрийську. Що я їх показую? Через те, що бачу, що це не стрийська. Такий осінній сорт. У мене багато брали живці для щеплення. Тому, я думаю, це відео будуть бачити. І оце така, отака, як отака? Біда, не біда. Ну, не знаю, хто придбав їх. Я скажу, не дуже хто багато чого і втратив. Розмір груш хороший, форма красива, рівна, не, от 470 грам. Гарні груші на вигляд і на смак. Я в тому році були сигналки, ну я якось подумав, що таке воно і є стрийська. Тому, ну, щоб що, зняти свою таку вину чи відповідальність за те, що продав не той сорт, то можу трішки перекласти і на Валерія, пана Валерія, в кого я брав. Справа в тім, що це років 5 я брав живців, тоді груш багато. Ну, не знаю, до 15 штук, мабуть, брав. То половина з них пересорт.
Ну, я розумію, що всі помиляються, я помиляюся. Все може бути, ну, щоб більше половини чи половину пересорту, ну, це вже занадто. Це таке. Ну, грушка нічого, я ж кажу, ніхто нічого не втрачає. Стрийська, так, тільки пишуть, що вона зимова, вона теж осіння. На вигляд вона практично така сама, тільки буде із такими ржавими п'ятенцями. Ну, це все.